1 вересня буде 35 років, як я сюди прийшла. Я сюди прийшла після закінчення медичного інституту, по розподілу державному, після закінчення клінічної ординатури. Тут робила перші свої кроки як лікар. Отримала другу категорію, першу категорію, вище, стала завідуючою відділенням, стала медичним директором. Це останній пологовий будинок, який був побудований в місті Дніпро. Він побудований по останньому на той момент слову, тому що всі палати були окремі. Сумісне перебування матері і дитини. Ще до того часу, як в інших пологових будинках такого не було, у нас це було. У нас народжували бабусі, мами і діти. Є декілька поколінь, які у нас тут народжували. Я тільки вчора зустрічалась зі своєю пацієнткою, яку я знаю 27 років, яка у нас народжувала тричі.
У грудні 23-го це таки був наймасштабніший, так я розумію, обстріл саме для вас. Раніше так не зачіпало.
Певно, так. Певно, так. І тут більш друга була ситуація, що всі були в укритті, але горів пологовий будинок, що люди повинні були зрозуміти, що треба виходити з укриття. Оце да. Тоді чергувала лікар Інна Станіславовна, віддана своїй справі. І ми ж часто кажемо про лікарю жінок. А я хочу сказати про її чоловіка, Андрій Остапович. Він чергував травматології, лікар-травматолог. Він сюди прибіг, тут все горить. Він виводив всіх. Дівчата, медсестри прекрасні. Всі працювали, ви зрозумійте, бояться чи до того, чи після того. А коли це стається, не бояться. Тому що страх відступає на задній план. Серцем, серцем хочеш, щоб був відновлений будинок. Пологовий, де народжували. У нас на перший, другий день приходили люди, які народжували 2, 3, 5, 7 років тому назад. Давайте ми вам допоможемо, давайте винесемо сміття, давайте викинемо те, давайте спасемо, що ще осталося. І ми всі перший, другий місяць думали тільки про відновлення пологового будинку. А потім уже, кроме серця, включалась і голова. В 2013 році народилося в Україні 500 000 новонароджених. В прошлому році 200 тисяч. Зараз за перше півріччя 78.
Так, це велика проблема. І велика проблема в тому, що відновили раз, другий, третій. Ця лікарня пережила вже 5 прилетів. То 300 вікон поставимо, то 900 вікон поставимо. Ну, ми повинні розуміти, що спочатку закінчення війни, а потім вже необхідно думати про відновлення. Першу ніч, 22-го, я чергувала в пологовому будинку вмісті з моїм лікарем Валентиною Анатоліївною. Вона заскочила в пологовий зал і каже: Ірина Іванівна, позвонив чоловік, бомблять Краснопілля. Це тоді так сприймалось. Війна, ніхто в це не вірив. В цей час у нас народжувала жінка другий раз в нашому пологовому будинку. В момент початку війни у нас були пологи. Тому що війна про смерть, а пологи про життя. Тій уже дитині 2,5 роки. У нас в цьому пологовому будинку народжувала наш лікар, народжувала свою другу дитину. В цей час, коли вона тут знаходилась, був один з прилетів. У нас дійсно було укриття, дійсно туди всі спускалися. Це так. Але пережити це самим дуже тяжко. Породіль заспокоювати не треба. Материнський інстинкт, він зробив все. Багато кажуть: ой, оце ж тривожний синдром. Ні, коли жінка народжує, в першу чергу, про що вона хвилюється? Не про себе, а про свою дитину. Тому з жінками було легко. Народжували у нас і дівчата, які самі служили. Так. Народжували у нас від тих, які служили. І вони приїздили, ці хлопці з нуля приїздили до нас на пологи. Медичні працівники також плачуть. Також плачуть, тому що коли народжується нове життя, це кульмінація всього. І що б хто не казав, це щастя для всіх. Для батька, для матері, для зміни, яка приймала ці пологи. Ситуацій в житті було дуже багато. Але більше всього мене заставив розчулитися той випадок, коли народилась дитинка, жінка позвала чоловіка і каже: милий, підійди до мене, дай я тебе поцілую за те, що ти мені подарував сина.
Напевно, частіше буває наоборот. Чоловік каже: дякую тобі, кохана, за те, що ти подарувала мені там сина чи дочку. І ці хвилини перші, коли Ірина Іванівна, подивіться, нас вже троє. І перші скандали в палаті, які? На кого похожі? На мене, на мене. От. І коли чоловіки кажуть, що хотіли хлопчика, а народжується дівчинка, як вони танцюють лезгінку. Пологовий будинок перестав існувати, був уже ліквідований і на папері. До 1.08 ми всі надіялись, але розуміли, що всьому зараз немає сенсу. Тому сказати, що всі змирились, ні. Всі прийняли це. А це різні речі. У мене дійсно був найкращий колектив, який вже розбрівся по всім лікарням, по іншим. Я бажаю всім їм успіхів, щастя, подальшої долі і розумію, що вони не тільки спеціалісти, але перш за все люди. Я другий день працюю вже на новому місці. Так. Якщо перший раз мене розподілила там держава, то цей раз свій пологовий будинок вибирала я сама. Ми плануємо всі ще працювати в медицині однозначно, а в акушерстві тим більше. І от дивіться, я можу сказати чесно, що на момент, коли закінчилась історія з нашим пологовим будинком, всі лікарі, які тут працювали, мали вищу категорію і всі вони могли бути завідуючими відділенням. Я не була лідером, я була одною із них. І мені сумно, а з другої сторони, всі, куди вони не підуть працювати, всі будуть задоволені. Життя триває. Все.